Чи знаєте ви, хто такий Костянтин Великий? Цей видатний правитель змінив хід історії і став одним з найвпливовіших імператорів Римської імперії. Уявіть собі, четверте століття нашої ери, час великих змін та потрясінь.
Молодий Костянтин приходить до влади в непростий час, коли імперія роздирається внутрішніми конфліктами.
Але найбільше, чим запам'ятався Костянтин, це легалізація християнства. До нього християни зазнавали жорстоких переслідувань. Але все змінилось у триста тринадцятому році, коли він видав знаменитий Міланський едикт. За легендою, перед вирішальною битвою Костянтин побачив у небі хрест і напис «Цим переможеш». Він наказав нанести християнські символи на щити воїнів і справді здобув перемогу. Костянтин також заснував нову столицю – Константинополь, яка стала центром східної частини імперії і проіснувала більше тисячі років. Його правління стало поворотним моментом в історії Європи, коли античний світ поступово перетворювався на середньовічний. Навіть сьогодні спадщина Костянтина Великого продовжує впливати на наш світ, особливо через його роль у становленні християнства як світової релігії.